Я Данило Романович, але багато хто знає мене як Данила Галицького, князя, а згодом і короля Русі. Я народився в 1201 році. Мій батько загинув, коли мені було всього кілька років, і з того часу я змушений був змагатися за владу, спершу в Галичині, потім у Волині. Довгі роки боротьби, змов, зрад і вигнання загартували мене, але я зумів відновити владу над об'єднаним Галицько-Волинським князівством. Я боровся за незалежність Русі в часи страшної загрози від монголів. Деякий час довелося з ними миритися, але я шукав союзників на заході. У 1253 році в місті Дорогичині папський легат коронував мене, і я став першим і єдиним королем Русі, визнаним Європою. Це був не просто титул, це була надія на союз християнських держав проти Золотої Орди. Я багато зробив для розвитку міст, торгівлі, освіти. За мого правління зростали Львів, Холм, Дорогичин, я засновував храми і укріплення, дбав про мир та порядок. Помер я в 1264 році, залишивши трон своєму синові Льву.